Колеги, ми вже перебуваємо на тому самому технічному поверху, який постраждав найбільше від нічної атаки. Оце багатоповерхівка в Солом'янському районі. Ви можете побачити, от зараз позаду мене якраз місце, де відбувалося горіння. Пожежа тут була така от, ну, не, незначна, але все ж таки була. І саме тут працювали працівники Де Ес Ен Ес. І ви можете бачити, обгорілий тут обгоріла стеля, обгорілі труби. Напевно, такі це були труби, які відповідають за опалення. І якщо виходимо далі, я хочу сказати, що цей технічний поверх, він хоча й технічний, але він був готовий до заселення людей. Тобто його перевели в житлове приміщення і тут зробили все, щоб люди могли мешкати. Тобто, бачите, встановили батарею, там елементарно, там вікна поставили. І нам кажуть, що в іншому крилі будинку якраз люди живуть, але тут, на щастя, нікого не було. От зараз я попрошу подивитися на цю арматуру. От ви можете бачити, ми якраз були буквально нещодавно на даху, ось там зверху, і показували вам, який вигляд має дах. А тут ця арматура, вона просто від удару так погнулася, що е, ну, неймовірна сила була вибуху. І, відповідно, ми можемо бачити і тут, що горіло, е, обгорілі рештки деревини лишилися дерев'яні. І, відповідно, вікно. Ось тут на цьому місці було вікно, е, кругле таке, але ми бачимо, що частини стіни немає. Ось таке було вікно, таке само, як тут, по інший бік, і, відповідно, його повністю винесло. Цей поверх найбільше постраждав, це двадцять шостий, можна сказати, поверх, технічний в будинку, але також ушкодження стін зазнали квартири на двадцять п'ятому і на двадцять четвертому поверхах. І більше про наслідки нічної атаки нам розповів один із мешканців будинку. Він проживає на шостому поверсі. Давайте його почуємо.
Швидко приїхала поліція, швидка допомога. Ми їх скерували на верхній поверх і безпосередньо там е, пошкоджена була наша криша будинку і е, вищі квартири. Вот. Слава Богу, без жертв е, обійшлось, е, ну, пож- була пожежа на верхніх поверхах від цього вибуху, доволі сильний був вибух. Е, Машини там побило сильно, ну, кажу, слава Богу, живі, здорові.
І, е, слава Богу, знаєте, що справді обійшлося без жертв, хоча вони могли бути, якби тут, на цьому технічному поверсі, знаходилися люди. Але їх не було, і зараз будуть вже протягом дня приїжджати сюди всі відповідні служби, аби якби прибирати залишки, прибирати уламки. Добрий день. Добрий день. Дивіться, нас пустили, один з мешканців нас пустив. Добрий день. Е, у нас прямий ефір. У нас прямий ефір, будь ласка, не...
Виключіть, це ваші квартири, я не хочу, щоб...
Це ваша квартира?
Це наші квартири. Виключіть камеру зараз.
Добре, у нас, бачите, мешканка зараз прийшла. Ми будемо вже передавати слово вам, студія, і далі розкажемо більше подробиць з місця подій.
Дякуємо тобі, Святе. Святослав Тромса – це наш журналіст, який якраз перебував, перебуває в будинку і а, в одній з квартир, яка потрапила і постраждала внаслідок а, цього сьогоднішнього обстрілу, який відбувся у нас по столиці. Ми знаємо, що в двох районах нашого Києва було якраз а, постраждали будинки від атаки. Це у нас Солом'янський район і Дарницький район. Була пожежа, знаємо, що постраждала квартира одного з наших колег-телевізійників Андрія Ковальського. Для нього створено збір, і ми бачили якраз безпосередньо світлини, які є. І, можливо, зараз я попрошу, можливо, редактори зараз можуть викласти, показати світлини з його квартири, як все виглядає. Це якраз Солом'янський район, верхній поверх, і ми бачимо, що зруйновано дуже серйозно. Усе, як написала спочатку його дружина, що квартири немає, потім Андрій вже сам написав про те, що була пожежа, пожежу загасили, але ні, ну все розбите, все абсолютно розбите, розбиті вікна, розбиті так само а, телевізор, ну от все, що є. Ось така інформація на сьогодні. Ранок в цьому плані дуже неприємний.